Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні чотирнадцяте липня. Це гібридна форма Мінор голуба. Це прищепа, другий рік у мене прищепа, друге плодоношення на Велесі. Вважаю, що можу деякі висновки вже по ньому зробити. І так, почнемо. Запилення. Запилення поставлю мінус. Значить, хто дивився мої ролики, по весні я знімав коефіцієнт плодоношення, показував вам по дві грони, і грони такі були, в принципі, немаленькі. Пройшло запилення, і він чомусь посипався. Не знаю чому. Буду над цим працювати в наступному році. Але гронки, як бачите, невеликі получилися. Тут, ну я не знаю, грам по чотириста, мабуть, десь так, максимум до пів кіла. Ну, дві гронки, в принципі, два суцвіття він видає, ну, але я звик до трохи іншого навантаження. Колір. Колір, як бачите, тут це однозначний плюс, це його фішка. Дуже риночний, повністю він окрашується, коли достигає. В ящику виглядає дуже гарно, видовжена ягода. В общем, по кольору однозначний плюс. По догляду. Ну, догляд, скоріш за все, я б сказав, що мінус, тому що, ну, друге, дуже багато над ним працювати треба. Значить, по весні він спочатку дуже часто роздваює пагони, приходиться обрізати лишнє. Потім він починає гнати пасинки. Дуже багато пасинків, ріжеш, ріжеш і ріжеш. Грибні ножка не перегинається, ну, на таких гронах. Можливо, якби були більші, може б і перегнулось. Визрівання лози гарне на Велесі. Уже ось починає жовтіти лоза, скоро піде на визрівання. Це теплиця. Значить, по термінам. Значить, завтра я його буду вже зрізати. Зрізка на базар була тільки одна, одинадцятого липня. Динька виборочно пішла, масон пішов, преображення ще у нас не готово, Лівія ще не готова, Мінор завтра буду різати. Ну, в принципі, ближче до дуже раннього терміну в такому навантаженні. Вон там ще одна площина, я зараз піду вам познімаю, покажу. Ось друга площина. До речі, по термінам. Дивіться, оце, оце у мене рукав прищепа того року. Я додавав кущ, вірніше, рукав. Дивіться, бачите, тут йде відставання дня на три-п'ять. Десь так. Бачите по кольору, да? І ось тут же Оце, оце рукав другий рік йому. І тут, дивіться, все вже спіле. Ось такому кольору, тут просто затінок і хуже видно. Але я думаю, видно, що все гарно. Все вже доспіло. Зараз зроблю розріз. Так, ось я перейшов сюди опять. Зараз ось зірвав вам ягодку. Дивіться по розрізу. Значить, кісточка ще зеленувата, але, бачите, трошечки починає визрівати. Цукор він уже набрав. По м'якоті, бачите, є окантовка біла, але я не скажу, що вона прям дуже хрустяща. Така середня. Є і сок, є і м'якіть. Значить, по смаку дуже гарний смак. Це його фішка. Тут гарний мускат. Тут шкірка не, не відчувається. По смаку плюс. Тріска не було за два плодоношення на цій гібридній формі. Все гарно, ні одній ягодки по тріску я не бачив. По хворобам теж плюс. При стандартних обробках все гарно. Нема ні оїдіума, ні мільдю. Все добре. Врожайність. Ну, врожайність поки що мінус. Буду над цим працювати. Форма в мене залишається. Буду боротись з запиленням. Якщо вийде, то тут буде все чудово в наступному році. Значить, сила роста, ну це, це Велес, на Велес, на Велесі прищепа. По силі роста тут гарно, але у мене є саджанці, і я бачу, що там сила роста середня. Такий він якийсь тонкуватий росте. В общем, ну, це вам не динька, не зорінька і не Велес. Тут помірна сила роста. Отака. Значить, по вагам завтра зріжу на ринок це все. Покажу вам на вагах.
Ось такий гарнючий мінор на сонечки. Вже зрізали його на базар. Колір, звісно, бомба. Дуже риночний. Значить, що у нас тут виходить? чотириста п'ятдесят грам гронка. Якщо дві гронки на пагін, дев'ятсот. Ну, в принципі, нормально. І ягідка вісім і шість.
Ну, такі висновки я зробив по другому плодоношенню мінора. Значить, залишається. Добавлять кущі поки не буду, у мене два штуки. Буду, попитаюсь з ним ще знайти до нього ключик по запиленню. Якщо знайду, то це буде шикарна форма. Дякую за перегляд.